Все ж таки, друзі, сьогодні вирішили поїхати в Трускавецькі ліса. Зараз проїдемо само місто і десь півгодинки ми вже у лісі. Вітаю, друзі. Доїхали до місця. О, гарно, да, сьогодні так?
Угу.
Більш-менш у лісі.
Поки що так.
Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і то наші собакини. О, перший грибочок, сироїжка червона. А воно ще щось стоїть. А воно поруч. Що це? Маслюк? <laughs> Отако, друзі. Ну, ви бачите, лісова дорога позаду мене. Метрів 15. І перший грибочок вже є. А, до речі, друзі, їхали. І це, з машини вздовж лісової дороги дві парасольки бачили. Ну так, це гарна ознака. Ми не зупинялися, ми так гриби не збираємо біля дороги. Але гарна ознака. Отак. У лісі, ну не скажу, що сухо так. Ну і вчора-позавчора дощиків тут точно не було. Але волога є.
О, а в мене лисичка.
Лисички? Ху! Отакий початок, друзі. Знаєте, я якось сказав, що ми повинні були ще десь дня 4-5, не пам'ятаю, їхати в Трускавецькі ліса. Але не поїхали, тому що нам сказали, що нема чого ловити. Все ж таки, друзі, вирішили поїхати по наших місцях, де ми знаємо, воно ще, бачите, але збитий. До собакини, що ли, збили?
Що там?
Маслюки ще. Воно один поїдений стоїть. А воно ще один. А воно ще один. Іріша, вже 5 штук. Ну, от, тут переважно хвоя, бачите. От, і все ж таки, повторюсь, вирішили поїхати та й подивитися. Нам цікаво, та й, думаю, вам цікаво нові місця. О, так, а де я тут бачу його? А, о, та ви що? Отаку. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що тихо, ми побачимо. Побачите і ви. Ого, а це що, підгрузки? Що?
Ну, так.
Ого, скільки їх. А де лисичка?
А ось, ось, ось.
А воно і лисички.
Угу.
Декілька штучок, воно ще одна. От чую, ми сьогодні будемо з грибами, а воно, Іріша, ще два маслюка стоять. Ти ба?
А ось ще маслюк.
І у тебе ще маслюк?
Ага.
Ху, друзі, оце настрій. Ой, який гарний, ти що? А то Іріша сьогодні казала, говорить, давненько що не пам'ятаю, щоб мій кошик теж був повним. Ну от сьогодні все може бути. Де Жека вже? Жекері! Іде? Заберемо. Ох, надломив. Ладно. Заберемо цю лисичку. Та що ж таке?
Позаду мене ще два маслюка заберемо. І я там ще лисичку бачив. А це що стоїть? Іріш, білий гриб. Та, білий гриб. Ху-ху, друзі. То взагалі що з чимось. Уявляєте собі, а? Диви. А в тебе що це? Польський що?
Так.
Польський ще. Ото не їдьте, да? Нема грибів.
Угу.
Нічого собі, друзі. Та це ми тільки зайшли, кажу, ну. А це що? А, дощовик. Друзі, ми тільки зайшли, а вже побачили, напевно, воно пальці дьявола ще стоять. Більше 10 видів грибів. Та бачу я, польський маслюк. А воно ще лисичка, дивись.
Ну, що?
Ми відійдемо від краю лісу взагалі-то. Я щось...
Може, не треба?
До речі, Іріш, оцього білого його практично не видно було. Та, він якось такий колір шапки. Лисичка. Та в мене тут теж лисичка. Колір шапки такий, що зливається. О, бачите. <laughs> Поки що невеликими галявинами. Але воно біля Марсика. Біля Марсика пройшов. Та й тут. Іріша, тут щось під ногами диви. І там, під деревом. Тут ми знаємо ці місця. Тут струмочків нема. Тому сьогодні теж взяли з собою побільше води з собакеном нам. Ну, нам як нам, а собакеном. Да. От. Так. Маленьке багато, нехай залишається.
Да, маленької дуже багато беруть.
Угу. Оце так так, друзі, а. Там, Арсиш. То. Окрім червоної сироїжки, воно і жовта попадається. Але, друзі, чим далі ми заходимо, тим менше грибів. Ну, у нас є свій план сьогодні. Хочемо до краєчку пройти. Там буде як така лісова галявина. Подивитися там. Потім трошки назад. Вздовж лісу, як ми зайшли. Праворуч, ліворуч. В общем, тут таке містечко буквально, я знаю, тут кілометр на пів кілометра. Ну, тобто, сам похід буде тут недовгий, але тут їх дуже важко побачити. Ну, начебто так видно, але вони так зливаються. А праворуч від мене там буде більш мішаний ліс. Тут переважно хвоя.
Лисичка. Ну це вже гарна така. Да, є. Тут і праворуч, ліворуч від мене. Воно байки. Іріш.
Ого.
Ага. Та точно, друзі, ми сьогодні з грибами. Сьогодні 5 вересня, 25 рік. І тут, друзі, прохолодніше, да, ніж в Франківській області. І більше вологи.
Угу.
От 100%. Хоча в Франківській області зустрічаємо червоняки, лисичку. Але в деяких лісах і все. Так, в загальному то нема грибів, чесно кажучи. Що там? Здивований, що тут стільки різних грибів. Це ми зараз, друзі, ну подивилися, тут нема вглуб ліса. Повернемося і пройдемось вздовж. Там з самого початку, як ми зайшли, ну ви бачили. І біленького знайшли, маслюки, лисички, а, павутиння польське. Підходимо ближче до краєчку ліса, ну як ми заходили. І знов сироїжки, підгрузки попадаються. Ну, зато я й казав, що ну зрозуміло, але от спочатку якось веселіше було з грибами. Маслюк, я ж кажу, що воно не попадається, бач. І маслюку віріше. А ну, та, маслюк.
Тримай.
Маленький, давай до кошика. Та це ми в цьому році отак маслюки вперше збираємо.
Ну да, ми так багато не збирали.
Ну.
Та в нас таких і лісів мало.
Та-да-да. Лисичка знову почала попадатись. Та може так бути, що ми цей. Так сьогодні вздовж ліса та й полазимо. <laughs> Бо бачите як. Це десь ми метрів, воно ще декілька лисичок. Метрів, напевно, 30-40 від краєчку ліса. О! Може тут дощик пройшов, а з пів кілометра вглуб не пройшов. Та ні, шуткую. Ну от буквально 5 метрів пройшов і ще лисичка. О! Бачите, яка гарна.
Тільки вимкнув камеру, позаду не побачив, тут ще штук 20 лисички. Молоденької. О. Ну, саме маленькі чіпати не будемо. Але отакі позбираємо. Ці нехай підростають.
Я бачу, знаєш що?
Що?
Ціла галявина лисички і підосичник.
Що, серйозно? Чули? Ціла галявина лисичок і підосичник. Ну, це ми вірно зробили, що повернулися і ходимо по краях ліса. Бачите як? Не знаю чому, але тут вони є. З пів кілометра вглуб нема. Хоча ми знаємо, що з пів кілометра вглуб, чому ми туди пішли? Бо там грибні місця. А ну де?
Вон підосичник.
Ух ти! І лисички скільки. Йой-йой-йой. Ну, зараз, друзі, все вам покажу. Жека не почовий.
Вон підосичник.
Воно, бачите? Оце все лисичка. Воно тут під ногами. Воно підосичник стоїть, далі лисичка. Ось він який гарний. Да, як ти її побачила?
Угу. Та й підосичник побачила.
А я б тут би не пройшов би, бо я йшов десь метрів 30 праворуч. Я б не пройшов би цими місцями. А. Ну, маленьку залишаємо.
Ну так.
І червонячка заберемо. О, який гарний. Хо, асорті у нас, а воно лисичка ще стоїть. Далі, ух ти. Дивишся за грибами, а не під ноги. І бачите, гіляка ледве не гепнувся. О! Оці здоровенні, це підорешники. Ще й вони. Ну дійсно, друзі, дуже багато різних грибів. Дуже багато, друзі, вон, бачите, таким червоним кольором помітили дерева. Тобто, напевно, скоро тут будуть рубати ліс. Така гарна грибниця тут. Але, на жаль, що маємо, то маємо. Що там в тебе?
Це ціла така коло їжовиків.
Їжовики?
Угу.
Ще й їжовики. О, вон, бачите. Воно вони і далі йдуть. І воно ще.
Пальці дьявола, воно попереду, праворуч, ліворуч, так треба дивитися, щоб Жека не почує. А воно далі. А?
Це такий парень.
Та да, бо на спину зараз і буде крутитися в них. Пішли, пішли, Жека. Не звертай уваги на ці гриби, пішли. Бо потім така в машині воніще буде, що то капець. Жека вперед. Якісь ложні опеньки. Це що? Дощовичок. А поруч масльонок. Трошки надкусили його. Але то нічого. Ще така похмура погода, друзі. Не дуже гарно їх видно. Де ви є? Ага. Ох, такий початок був, да? Тільки зайшли. Ні. Стільки грибів і лисички, і білий, польський. Маслюки. У мене така думка одразу, о, оце буде. Але, бачите, не на кожному кроці зараз вже попадаються. Ух ти, паутіння і тут. О! Ріша, попереду парасолька молоденька. Там яр, да? Забирай собак. Зараз я вам покажу. Якщо я не помиляюсь, зараз підійдемо, подивимось. Та, парасолька, воно, бачиш?
А, тут не розкрита.
Ну,
А он ще одна.
така сама?
Є менше.
О, нехай підростає. А ми їхали, бачили такі розкриті вже.
Так. Така цікава.
Ага. Більба. Жекері. Ідіть сюди. Ми далі не підемо туди в яр. Подивилися вздовж цього яра. Нічого тут. А воно, що за грибочок? А, ні. Це він такий фіолетовий колір у нього. Воно. Жекері. Пішли. Болотяка така. Пішли, пішли. Так, давай так, потихеньку, потихеньку вздовж яра. І будемо повертати трошки іншою дорогою. Путем, тут дороги нема. Може, ще щось побачимо. Але, друзі, і так вже задоволення отримали. Ну.
Виріши трохи в мене. Що там? Фу, лисички. А бачите, як гарно, що іншим путем йдемо. О, ось вони. Собакени, ідіть сюди, водички дам. О, ану. Привал тут зробимо. 5 хвилин. Такий от гарний ще. Попив водички, Дрибоніс. Обіцяли грозу на сьогодні ж, да?
Ну, таке, сонечка нема.
Ну, погода, в принципі, дала нам сьогодні пройтись по лісу, подивитися. Собаки воно побігали. І якщо вже і піде дощик, то нам не так далеко. Тільки зібрав рюкзака, пішли. Ух ти, да. Такі гарні. Ага. Аметистовий, Іріш.
Так.
Ху. Оце у нас звичайна лисичка. А у Іріші ще й аметистова. Дві штучки. Та-да-да, бачу. Вони такі більш м'ясистий і колір шапки трошки інший. Трошки темніший. Може, поруч ще є. Дві штучки, да, і все. Тільки вимкнув камеру, ну, поруч ялинки. Ух ти! А! Кепка впала. Де він там? Ага, молоденький, гарний. Ось він. Ще одна аметистова. Так. А це ми, друзі, вже підійшли, воно видно, метрів 40 від нас лісова дорога. І знов ж таки вздовж. З краєчку ліса попадаються. Нам десь метрів 300 ще до машини, вздовж таки підемо. Може, ще якісь знахідки будуть. Ну що, друзі, підійшли ми вже до машини. Метрів 20 залишилось. Гарна сьогодні прогулянка, собаки набігались. Ми в наших улюблених місцях побували, воно <laughs> 4 чи 5 лисичок, дуже маленькі. Залишимо їх в лісі. От. Задоволення сьогодні отримали. Але треба їхати, друзі. З вами, як завжди. До зустрічі у лісі.